Посвідчення просрочене. Як ваша ще раз фамілія?
Ковальчук Олексій Леонідович.
Ковальчук Олексій Леонідович. Корделівка. Житомир.
Ні, це Вінниця.
Ні, він, він, він Вінницький обласники.
Вінницька область.
Ну не знаю, куди мене, ще мене з'єднали. Я на сто два просто набрав. Ні, немає. Якщо можете дати мені, дайте.
Що там писано?
А, да, да, є. нуль дев'яносто сім сто шість двадцять сім нуль вісім. Угу. Да, конечно. Давай. Як, як ще раз мою фамілію?
Ковальчук. Ковальчук ваше прізвище?
Що ви кажете?
Ковальчук ваше прізвище?
Да, Ковальчук Олексій Леонідович.
Чудово. У вашого напарника теж просрочене посвідчення?
Ні, нам мова напарник, та не просрочено, ні? Мене? Да.
Я ді ручкою перемальоване.
Водитель, покажіть, будь ласка, посвідчення водія ваше.
Ні, приїде опергрупа, зараз будемо дивитися всі посвідчення. Як це так, у вас бланків нема?
Немає в нас водія.
Дуже цікаво.
Я вже три рази, молоді люди, звертався в обласне відділення.
Ви в законний, ви в законний спосіб повинні служити.
Ну, дивіться.
Ви зараз порушуєте закон.
А що ж порушую?
Ну, тим, що у вас немає службового посвідчення.
Воно в мене є.
У вас його немає.
Як це немає? В мене є.
Воно є, але воно не дійсне. Ви згідні зі мною?
Ну, о, то коли немає і коли не дійсно, це дві різних речі. Коли немає. В мене є при собі.
Тобто, якщо в мене є просрочене посвідчення водія, якому срок год, а зараз в нових посвідчення водія є срок годності.
А як це може бути просрочено? Може бути, може бути тимчасовий просрочений.
Чекай, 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 де?
То тоді зовсім другий вопрос.
Зачекайте, дивіться, наприклад, ви уклали договір. І за істотних умов, за порушення істотних умов, договір є недійсним.
Значить, дивіться, е, це, послухайте мене уважно.
І ваше посвідчення так само недійсне, як і договір.
Я, я не...
Значить, ви зараз не виконуєте свої службові обов'язки.
Як це не виконую службовий обов'язок?
Отак. То, що ваше посвідчення недійсне.
В І нуль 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 три.
Ви розумієте, суть слова недійсне.
Ви розумієте, е, молоді люди, ви розумієте, що це не від мене залежить. Це від, це залежить від, від того, що в нас про, про, проходять в Україні зараз реформи.
То якщо не від вас залежить, то сидіть вдома, а не їздіть.
І в зв'язку з цим я не знаю, чому, чому
То треба порушувати закони, да?
Чиї проблеми?
ні?
Наші це чи ваші?
Чому? То що мені предлагаєте піти на больничний чи сидіти вдома?
Дома сидіти, а не ганяти тут по Корделівці.
Як це вдома сидіти? Як стільки у вас... А що ж ганяти? Є багато преступників,
Хто ганяє?
Ми їдемо прямо.
багато є, багато є в нас, хлопці, угонів в Україні.
Ми їдемо додому. Та чуємо ми за цю угону?
Разні автомобілі у нас уганяють, багато є розбоїв.
Багато в нас е, є щас.
Розбоями займаються.
У нас, як ви знаєте, що у нас АТО.
Далі, що ви хочете?
Покажіть, будь ласка, посвідчення водія ваше.
На підставі чого?
Та, ну як це на підставі?
На підставі недійсного
Я вам пояснив.
В- То вам е, там буде написано, чи в мене фара світиться в посвідченні?
посвідчення.
Ні, ну ви ж як водій.
Я зараз не водій.
А хто ви?
Пасажир. Водій — це людина, яка керує транспортним засобом та має при собі посвідчення водія.
А ви не керували? А ви не керували, якщо...
Ну, коли я керував, тоді треба було просити.
То, то есть потрібно на ходу, да, просити?
Ну да, у вас же ж є там рупор, кричати. Покажіть посвідчення, я вам зразу з вікна тако їду, ви світите.
Дивіться, у нас... е, в- Послухайте, у нас зараз проходить війна в Україні.
Де? Тут війни я не бачу.
Ні, то тут нема, да. Я е, якби там трошки т- побачив, що там, там е, трохи страшно, я тобі скажу чесно.
Да.
Чи вам, вам?
Де там? Ви були там за сто кілометрів.
Да, в Донецькій, Луганській області. Да, в Донецькій, Луганській області, да.
Да, за сто кілометрів.
Молодець, що сам був. А у мене друг прийшов весь зашитий.
Так, і в мене друзі, друзей теж багато прийшли з моєї бригади.
Угу.
Ну. І це страшно на це дивитися, е, молоді люди.
Ну то при чому тут це?
І не так, ва- і не так важко показати те саме посвідчення водія, щоб не, ми не- один одному не создавали цих проблем.
Важко.
Це дуже важко. Не бачимо законних підстав.
Дуже важко.
Блін. Дзвони ще раз до нього, кажи, хай номер дежурки дає.
Давайте, ви- да, у вас є докази, що в мене не горить ближнє світло?
Шановний водій, у нас є реєстратор.
Ну все, покажіть мені, і я вам показую документи і поїхав. Або складаємо протокол, або зауваження.
Ну покажіть посвідчення водія.
Я нічого не порушив, я вам ще раз кажу.
Ви нічого не порушили.
Да.
Ну, я бачу, ви в спромозі керувати транспортним
Малинівка, міліція, помічник чергового водія, слухаю вас.
З'єднайте.
засобом.
Доброго дня, з'єднайте нас, будь ласка, з дежурною частиною обласного ГАІ.
В спромозі керувати транспортним засобом?
Я?
До мене це ви з Корделівки телефонуєте?
Вам важко показати посвідчення, так?
Да.
Да.
Ну, то есть тільки що ж телефонували. Я взяла м- номер мобільного телефону і вам сказала, що я зараз перезвоню. Я тільки що зв'язувалася обласні, з обласним ДАІ, зараз до вас на ваш мобільний перезвонить чергова частина УДАІ.
Ну, дякую, дякую, дякую.
Дякую, ми чекаємо дзвінка.
Будь ласка.
Може, вам чергова частина дзвонить.
Да? Чого вам? Ну то скажи, що я на розводі показую, що в мене посвідчення просто не раз.
А що до нас не дзвонить?
То вас, ви кажете, це руководство, да?
Та не руководство, ви пойміть правильно, що командир взвода в мене?
Випустило на службу. Хто у вас командир взвода? Да.
Плотницький.
Плотницький? Знаємо такого.
Оце. Щас вас керують.
Ні, дійсно, е, на розводі е, бачили мої,
Ви для мене не інспектор, я вам ще раз кажу. Ви простий
Ви щас...
громадянин України весь час. Якщо ви громадянин України.
само собою, я громадянин України.
Що?
Що інспектор не, не може бути громадянином України?
Ні, ну може.
Ну.
Ну я маю в виду, ви зараз без повноважень просити у мене документи.
Ну а чого ж без повноважень? От,
Ну то.
А, хто ж...
то, що в мене воно закінчилось?
Ну звичайно.
А що вам надає?
Ну то в чому ж я винуватий? В чому ж я винуватий, що немає бланків?
А...
Я тільки за що поміняти його. Тільки за.
Значить, мали витребувати, щоб вам дали бланки.
Що ви кажете?
Значить, мали витребувати, щоб вам дали бланки.
То як витребувати, да.
Ну, хай забезпечують.
Ну як витребувати? Ну, я ж не піду до самого генерала, скажу, мені треба поміняти, поміняти посвідчення.
Ну а чого ж ні? Вам дать номер.
Є, для- є ж теж, ж, подивіться, у нас тридцять чоловік поїхало в зону АТО.
Та при чому тут АТО? Хватить про те АТО, ми в Вінниці
Понімаєте чи ні? І нема, нема кому щось
Вам ж...
знаходимося.
працювати. Ну.
Ми в Вінниці знаходимося, не в АТО.
Да, ну і немає, немає людей, щоб забезпечили безпеку дорожнього руху на всіх е, дорогах та
Коротше,
Ви зараз
вулицях.
інспектор.
гаєте час, ви б вже зловили двох п'яних.
У вас просрочене посвідчення, ви ще щось стоїте, оправдуєтесь, а то, шмато. Ви порушуєте закон. Як ви хочете, щоб інші не порушували?
А?
Що, вам дежурка дзвонила?
Зараз до вас передзвоню.
Ну, хай перезвонить.
Накаляли обстановку, дійсно немає бланків, понімаєте?
То подождіть, то що це зараз? Любий, я вдіну форму і буду всіх пинить?
Ні, ну подожди, ну це ж не то, що
То що подождіть?
Дзвоню.
Ні, то при чому?
ми цей. Дійсно, що.
Є, є дислокація, є дислокація.
Щас. Алло.
Алло, доброї ночі.
Да. Добре.
Вас турбує чергова частина управління ДАІ Вінницької області.
Да, так.
Помічник чергового Бондар. Що у вас там случилося, що за ситуація?
Ну, інспектор зупинив, якого закінчилось посвідчення. Він зараз не має права зупиняти автомобіль. Ви зі мною згідні? Як посадова особа без посвідчення може зупиняти автомобілі?
Е, значить, е, значить, дивіться, я вам е, поясню, яка ситуація зараз на даний час. Я вам можу підтвердити сто відсотків гарантію, що це працівники зараз знаходяться дійсно на службі. Е, Дійсно, прізвище Ковальчук, я так розумію, да, цього інспектора, другого Кульчицький, на автомобілі Toyota чотирнадцять двадцять вісім, номерний знак.
Да, да, Ковальчук, да.
Вони Обслуговує цю територію.
Да.
То, що стосується посвідчення цього службового, значить, зараз е, ситуація склалася така, що немає просто можливості поміняти це посвідчення, це не тільки в цього працівника, а взагалі в Вінницькій області немає бланків на посвідчення водія, і їх просто фізично неможливо поміняти.
Ну,
Це, це я вас прекрасно розумію, що це неправильно, але тут така ситуація, розумієте, об'єктивна, що не, не вина самого співробітника, а немає просто бланків, самих бланків. Не, неможливо його поміняти фізично, розумієте, яка ситуація.
хто в цьому винуватий? На кому ж- на кого скаргу писати?
На кого скаргу писати? Ну я не знаю, на кого скаргу писати.
На, на Солоненка писати скаргу?
А?
На Солоненка писати скаргу?
Солоненко бланки не видає.
Ну на кого? Н- На Єршова.
Бланки, бланки видають, бланки видають в управлінні. В управлінні, центральному управлінні.
Ну ви розумієте, що
Там получають не тільки працівники ДАІ, а всі працівники міліції Вінницької області.
ну, для мене даний інспектор зараз не на службі, я йому не можу показати документи.
Е, вас е, чого зупинили, що у вас там за ситуація? Яка, що?
Ну, кажуть, що фара не горить, ну в мене все горить. Доказів не показують. Безпідставна зупинка.
Порушення сто
Зупиняли в темному місці, між селами в лісі. Причепилися, чому я не стою. Кажу, хлопці, чому я маю в лісі ставати? Доїхав до заправки та й зупинився в населеному пункті.
Ну, у вас зараз все,
Все працює в мене, да.
пере... все працює, все, да.
Да.
Ви готові далі продовжити рух?
Звичайно, звісно. Вони нас затримують мене безпідставно.
Ще й з просроченим
Затримують?
Ну да.
посвідченням.
Ну зараз через тридцять секунд ви, вони вас відпустять, побажають щасливої дороги, ви поїдете далі.
Все. Да, дякую, давайте.
Щас.
тридцять секунд засікаю. тридцять секунд і я звідси уїжджаю, засікаю.
Молоді люди.
Раз, два,
Зараз до вас дзвонять.
Я вас попереджую.
три, чотири, п'ять.
Трошки включайте згідно статті двадцять другої.
Згідно чого ви мене попереджуєте? За що?
Це незначне адміністративне правопорушення, то, що там не горіло.
У мене нема порушень.
Я не знаю, може у вас там бікці ну, не буває, то тухнуть, то накаляється.
Може.
Дядько, ви віддихаєте? Трошки, трошки правіше здоров'я, будь ласка.
Та я вас не рухаю. Добре, добре.
Здоров'я туди он до, на, на узбіччя. Ми вас попереджуємо.
Короче, ми поняли.
Щастить вам.
Гнила. Гнила структура ГАІ. Без посвідчення ще такого не було з просроченим.